Рідний край свій, рідний дім не забувайте, де завжди чекає батько вас і мати. Приїжджайте, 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 поки є ще до кого приїжджати. Щоб батьків почути, слати їм привіти, користуємося, звісно, телефоном, та ніщо не може радість замінити, як, навідавшись, вітаємось поклоном. Шліть батькам дзвінки у будні, шліть у свята, через відстань, щоб полегшити розлуки. Та найбільша радість їм дітей зустрічати, а найбільше щастя бачити онуків. В кожного своє життя і різні долі, і не можемо весь час ми бути разом. Та допоки світить світло в ріднім домі, буде нам воно завжди дороговказом. Рідний край свій, рідний дім не забувайте, де з доріг завжди вас ждуть і батько, і мати. Приїжджайте, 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 поки є ще до кого приїжджати.